Так говорить Господь: небеса, мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце його відпочинку? Так усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І притому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Інакше хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці, дарунка приносить, вживає свинячої крові, складає з кадила частину пригадувально одночасно, божка благословить. Отак я дороги свої вони повибирали, і до гидот тих своїх уподобання чує душа їхня. Так виберу й я їх на зведення, і предмета їхнього страху на них наведу за те, що я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, і не чули вони, та чинили лихе в моїх очах, і вибрали те, чого я не жадав. Послухайте слово Господнього ті, що на слово його тремтите. Кажуть ваші брати, що ненавидять вас, що вас ради ймення мого виганяють, хай прославлений буде Господь, і ми вашу радість побачимо, та будуть вони посоромлені. Голос гомону з міста, голос із храму – це голос Господа, що заплату дає для своїх ворогів. Поки зазнала дрижання породу, вона породила, і поки прийшов її біль, то сина легенько вона привела. Хто таке коли чув і хто бачив таке? Чи зроджена буде земля в один день, чи народжений буде народ за одним разом? Бо як тільки зазнала сіонська дочка породові дрижання, то синів своїх вже породила. Чи я допроваджу до породу і не вчиню, щоб вона породила, говорить Господь. Чи я що чиню, щоб родила, я стримую, каже твій Бог. Радійте із Єрусалимом і тіштеся всі ним, хто його покохав, втішайтеся ним радістю всі, що із-за нього в жалобі були.